Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Як на ті чорнобривці погляну.
Де би вона не співала, там завжди звучатиме українська, єдина не грузинська пісня в репертуарі Ніно Катамадзе.
Дякую, що ви прийшли. Дякую.
Її постійну підтримку України відзначив президент Володимир Зеленський. Ще у вересні дві тисячі двадцять третього року він підписав наказ про нагородження артистки орденом княгині Ольги. Та лише цьогоріч, наприкінці весни, зірка планує потримати його в руках вперше. Коментуючи це нам на камеру у Відні перед благодійним заходом на підтримку українців, Ніно ніяковіє.
Мне очень неудобно об этом говорить, потому что, ну, есть другие, которые заслуживают больше.
Катамадзе присвячує цю нагороду усім українцям.
Я посвящаю тем героям, мамам, бабушкам, женщинам, которые взяли вот эту огромнейшую ответственность продолжать жить для своей семьи.
Зізнається, мріє сказати про це двадцять п'ятого травня на сцені столичного Жовтневого палацу на щорічному концерті до Дня Незалежності Грузії.
Это важно повторить, потому что когда что-то делаешь один или два раза, это просто моменты. А когда ты годами ты стараешься набирать историю, набирать людей, разговаривать, и уже традиция, когда ты встречаешься в эти дни в своем любимом городе, э, э, отмечать праздник независимости своей страны.
Тоді ж Катамадзе сподівається зустрітися зі своїм близьким другом та концертним менеджером Михайлом Бондаренком, якого в неї майже вкрала війна.
Он мой друг, он мой партнер. Я знаю всю семью, с собачками, все я знаю, дочечками. Он целый год был на войне, и сейчас у него есть фонд, продолжает воевать, продолжает поддерживать.
Рік тому в інтерв'ю ЖВЛ Ніно зізналась, що бажала б переїхати в Україну. До того ж, вона вже мала досвід життя у Києві.
Я жила шесть месяцев в Киеве, когда и у меня, у меня было такое чудесное состояние, я ждала сыночка, но сейчас я не могу. Сейчас мне мое участие нужно там, где моя страна. И откуда, оттуда сделать хорошие дела и для моей Украины в первую очередь.
Сьогодні зірка створила фонд на підтримку Грузії та України, а більшість її концертів зараз благодійні.
Самое много концертов я делала для Украины с Украиной. Это ответ за ту любовь, которую я получила от всей Украины, когда я ездила на гастроли была. И самое важное то, что когда я нахожусь туда, я всегда чувствую, что они верят, что я от всей души.
Хоч не навідувала нас давно, але Ніно стежить за успіхами українських музикантів, зокрема під враженням від альбому «Кирим» Джамали.
Я ее обожаю, мы дружим. Она моя сестра по душе, я так хочу сказать. Она прекрасная, и она молодец. Она сделала бессмертным историю. Она создала совершенно невероятную, невероятный альбом, и который я очень люблю и слушаю. Это шедевральная работа.
Хто зна, та може Ніно зробить у майбутньому фіт із Джамалою та вирушить у такий бажаний тур Україною. Але ці плани постійно зриває війна.
Самая болезненная история, то, что сейчас в тех городах, куда мы должны были приехать, и где уже все билеты были проданы, в, этом, в этих городах даже не существует уже эти залы.
А поки Ніно навіть за кордоном вдається виступити з українськими музикантами, а нам вдалося побачити цю магію.
Це заряд на долго, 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 я не знаю.
Розмовляй по-українськи.
Я розмовляю тільки по-українськи.
Тільки по-українськи.
Просто я на вас дивлюсь і...
Не, я же все розумію.
Це таке щастя було з вами працювати і такий заряд енергії. Це сонце залишиться надовго в нашому житті.
Дякую вам. Наш голос – это голос победы и голос свободы.
Тож до скорої зустрічі бажає всім українцям ніно катамадзе.
Я буду там, где делается доброе дело. Дякую вам. Слава Україні!